Рівне стало однією із зупинок патріотичного маршруту, що об'єднує всю країну від Ужгорода до Києва. Ветеранський велопробіг під гаслом «Шануймо пам'ять захисників та захисниць України» розпочався п'ятнадцятого травня. Його мета – вшанування пам'яті полеглих героїв, підтримка родин загиблих та популяризація здорового способу життя серед військових. Цьогоріч акція проходить вже вп'яте. Вперше вона була організована у дві тисячі двадцятому році за підтримки Міністерства у справах ветеранів України.
За маршрутом руху ми зустрічаємося з сім'ями загиблих, з духовенством, з молоддю, з громадськістю. Нас зустрічають велосипедисти. Разом з тим, що ми вшановуємо пам'ять захисників та захисниць, ми на власному прикладі показуємо, що таке ветеранський спорт та спортивна реабілітація.
Одним із двох учасників, які долають увесь маршрут, є Іван Балашов, ветеран війни в Афганістані. Разом із ним киянин Анатолій Варисенко, учасник Революції Гідності. Після початку повномасштабного вторгнення, крім велоспорту, чоловік долучається до бігових марафонів.
Броди, от е, цікаве місто, містечко, я там е, ніколи не був, а зараз вело кинув і пішу зробив екскурсію, так як я, е, крім того, крім вело, я бігун загалом. І я пробігся за півгодини, пробіг все місце і е, зафотограф- зафотографував всі визначні місця, які були в буклетику. От. Е, ну, тепер у вашому Радивилів е, зупинялися і стартували там звідти.
До велопробігу також долучився рівнянин Анатолій Чаюк. У мирні часи він працював тренером з велоспорту. З перших днів повномасштабної війни чоловік воював на Куп'янському та Херсонському напрямках. Сьогодні знову сів на велосипед задля підтримки побратимів.
Маю відношення до цих колес, до велосипеда. До, до війни я працював тренером по велоспорту, Трен-, возив велосипедистів на чемпіонати України. Багато вихованців, майстрів спорту. Так що це моє.
Усього маршрут охоплює п'ятнадцять міст. Після Рівного ветерани вирушили до Житомира. Фінальною точкою стане Київ. Саме там, біля стіни пам'яті загиблих за Україну, двадцять третього травня учасники завершать свою багатоденну подорож. Ірина Кутюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.